З березня пенсійні виплати зростуть на 20%. На Хмельниччині проживає 386 тисяч отримувачів пенсій, і щорічна індексація торкнеться понад 90% з них. Все залежить від категорії.
Проведення індексації страхових виплат, підвищення мінімальних розмірів пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і також встановлення додаткових гарантій мінімальних виплат для вікових категорій громадян.
Особи, які підпадають під ці категорії, однак отримують максимально встановлені законом пенсії, право на таку виплату не матимуть. Всі інші виплати підпадуть під перерахунок, щоправда, сума буде різною.
Розмір підвищення в кожного пенсіонера індивідуальний. Це залежить від того розміру пенсії, який він отримує, залежить від того, який заробіток. Розмір підвищення не може бути менше, ніж 100 гривень і не більше, ніж 1500 гривень.
Індексація пенсійних виплат відбуватиметься автоматично, тобто для перерахунку отримувачам нікуди звертатися не потрібно. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».